Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную вам помирити два оті закінчення ую чи ая в іменниках чоловічого роду. Ось вам приклад. Немає конверту чи конверта, немає циферблату чи циферблата. Насправді правил на вживання закінчень ую і ая понад 20. А винятків іще більше, але ви не лякайтеся, зараз усі їх ми вчити не будемо. Я пропоную вам універсальний простий рецепт. Запам'ятайте, коли слово передає чітко окреслений предмет, то вживаємо закінчення «а» або «я». Подивіться, циферблата. Циферблат має чіткі контури. Олександра. Я так само маю чіткі контури, тому закінчення «а». Екрана. Теж закінчення «а». Раджу вам запам'ятати образ конверта. Він чітко окреслений, тому ми кажемо конверта. І бачите на ньому зображення букви А. Ну, в народі називають це зображення равликом. Конверта. І думаю, що цей образ вам буде по життю тепер допомагати. Наступне правило. Закінчення «а-я» також вживаємо в одиницях вимірювання грама, кілометра, відсотка. В назвах населених пунктів Лондона, Львова, а також у більшості наукових термінів атома, синуса, ромба. У решті ж випадків вживаємо закінчення «у» або «ю». Наприклад, вітру, степу, сну. Адже ж ці предмети не чітко окреслені. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.